Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. В сьогоднішньому відео ми розглянемо з вами явний приклад. Приклад агітації. Цей приклад можна ставити на будь-яку агітацію. Ну, наприклад, людина йде на вибори у вигляді кандидата і хоче стати сільським селищним або міським головою. Що буде відбуватися з цією людиною в процесі агітації і після того, як він, наприклад, виграє ці вибори і стане головою? Давайте в цьому ми сьогодні розберемось, дуже ретельно проаналізуємо, щоб ви всі побачили і відчули оцей весь процес проходження цієї агітації. Бо це дуже важливо в першу чергу для виборців, для розуміння і для аналізу. Так ось, завжди, коли відбувається агітація та боротьба за посаду, ми будемо казати за посаду сільського, селищного або міського голови, то кандидати в більшості звинувачують діючого голову в надії, що виборці зрозуміють недоліки, помилки та взагалі бездіяльність цього голови. Тобто вони звинувачують діючого голову про те, що він щось не виконав, про те, що він щось не врахував в своїй діяльності. І взагалі його діяльність ніяка, бо результату нема. В свою чергу, кандидати-опоненти, будемо їх так називати, які хочуть стати сільським, селищним або міським головою, до діючого сільського, селищного, міського голови, якщо ми кажемо про це, наголошує про вирішення питань як кандидат, про те, що я кандидат, але я, якщо ви мене виберете, прийду і вирішу. Та можливості сприйняття, знаходження рішень діючих проблем життя громади. Тобто він каже, виберіть мене, і я буду робити краще, ніж діючий сільський, селищний або міський голова. Тільки оберіть мене, я все вирішу, я допоможу, я знайду вирішення на ті питання, на які не знаходив цей діючий сільський, селищний або міський голова. Навіть кандидати, кандидати-опоненти наголошують при цьому свої програми та план своїх дій, з надією, що саме його оберуть на посаду сільського, селищного, міського голови. Тобто вони кажуть, ось у мене програма, ось план дій, я готовий, тільки оберіть. І для цього кандидата-опонента настають найкращі часи. Давайте враховувати, що його обрали.
Так ось, і він же при цьому не кандидат-опонент, а він же сільський, селищний або міський голова. Тобто він та людина, яка при цьому була до нього. Тобто він займає посаду. Плани змінились, його мрія здійснилась, і тепер тільки працювати і працювати на територіальну громаду. І тут саме найголовніше, щоб ви всі зрозуміли, зрозуміли, найголовніший момент цього всього в тому, що в більшості цей вже діючий новий сільський, селищний, міський голова забуває майже все, що було ним сказано, коли він був кандидатом-опонентом, про те, що він обіцяв, він це забуває. З його пам'яті це все повністю вилетучується. Тобто настає там повна пустота. Але при цьому він же на посаді. Так ось, голова, який був до цього, але який програв вибори, залишає свою посаду без передання справ новому голові. Тобто тихо уходить з своєї посади. Тобто він не звітує за діяльність та не наголошує про важливі моменти, які є важливими для керування територією. Тобто він був, він працював, і так трапилося, що його не обрали. Але він має передати всі справи новому голові і відповідно прозвітувати перед територіальною громадою і наголосити, що він був, що він зробив, чого він не доробив, які були плани, які проблеми є, і він це, це все передає офіційно новому голові для того, щоб ця людина вже далі працювала і здійснювала свою діяльність для територіальної громади. Але цього немає. Вони, коли знаходяться на посадах, вони публікують в соціальних мережах дописи, вони виступають, вони знаходяться на урочистих зібраннях, перед колективом надають промовні такі гасла, поздоровлюють цей колектив зі святами. Тобто він на крилах, він відчуває, що він все. Його завжди запрошують на різні мероприятия, на різні моменти, на різні такі урочисті зібрання людей. І він це каже, він про це висвітлює. Тобто він відчуває, що він голова і у нього все є. Але проходить час, його не обирають і все це затихає. Затихає його урочисті промови, вітання з Днем Конституції, з Днем місцевого самоврядування, вітання з Днем різних колективів з їхніми святами. Тобто все, повна тиша, нічого не залишається після нього. І громада про нього забуває. І нічого не пам'ятає, що він робив, коли він робив.
І при цьому отакий процес відбувається в Україні. І приходить новий, його не перевіряє колишнього. І цей процес відбувається весь час, коли змінюється сільський, селищний або міський голова. А проблемні питання у мешканців залишаються. Тобто неправильний підхід щодо того, якщо ти став вже головою, ти маєш повністю перепровірити свого колегу, всю його діяльність, все, що він робив, всі його недоліки, всі його переваги, і, відповідно, прийняти справи для того, щоб керувати територіальною громадою. Ось такий має бути процес. Але цього, на жаль, в Україні немає. Як на місцевому рівні, так і, відповідно, на державному рівні. Тому, шановні глядачі, цей момент дуже важливий. Тому ми з вами обговорили цей цікавий момент. І ви всі знаєте, що якщо людина не передає свої справи, а інша не приймає, це все рівно, що все буде так, як було до нього. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коменти і ставайте нашими підписниками YouTube каналу. Всім вам дякую, до нових зустрічей.